При купівлі нерухомості всі покупці бояться одного й того ж. В цьому відео розглянемо, які ризики реальні, а які насправді надумані. Я розповім історії з нашої практики, які допоможуть вам вірно організувати свою угоду із нерухомістю. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ви знайдете дуже багато корисної інформації про нерухомість, податки та інші юридичні питання, які можуть виникати як в громадян, так і в бізнесу.
Продаж за довіреністю.
Продавець перебував за кордоном, особисто приїхати він не міг, тому зробив довіреність на свого брата. Основний страх покупця – чи безпечно укладати угоду із представником по довіреності. Так, безпечно, але лише за декількох умов. Перша. В довіреності максимально чітко повинні бути прописані повноваження представника. Тобто там вказано, що саме цю конкретну квартиру він має право продавати. Вказано, за яку суму, або є фраза, що представник самостійно визначає суму продажу. Є фраза, що представник самостійно визначає, кому саме продавати цю квартиру і на яких умовах. Другий момент. Ви разом із нотаріусом перевірили, що ця довіреність не скасована. Справа в тому, що той, хто видавав довіреність, може буквально на наступний день піти і скасувати її. Якщо довіреність видавалася в Україні, то і посвідчення довіреності, і її скасування фіксується в нотаріальному реєстрі. І якщо продавець скасував цю довіреність, то нотаріус це побачить в реєстрі. Трішки складніша ситуація, якщо довіреність була оформлена за кордоном. В цьому випадку довіреність не фігурує в українському реєстрі. І якщо продавець скасує цю довіреність, так само в реєстрі жодної інформації про це не буде. Тому в тих ситуаціях, коли довіреність оформлена за кордоном, потрібно зв'язатися з тим нотаріусом за кордоном, який посвідчував цю довіреність. Це можна зробити по телефону або електронною поштою і дізнатися в іноземного нотаріуса, чи не було цю довіреність скасовано. Я впевнена, що у вас виникне питання: окей, але якщо все-таки довіреність була скасована, а ми про це не знали, що тоді, в нас заберуть квартиру? Звісно, тоді існує ризик, що продавець буде намагатися оскаржити цю угоду, начебто він не хотів продавати цю квартиру. Але наше законодавство прописано таким чином, що продавець, коли скасовував довіреність, сам повинен був повідомити свого представника про це, і якщо по якійсь причині квартиру все-таки представник продав, то продавець повинен судитися із своїм представником, а не з вами. Шанси, що продавець зможе забрати назад квартиру, практично нульові.
Продавець недієздатний.
В нас було на практиці багато ситуацій, коли нерухомість продавали люди поважного віку, і кожного разу покупці хвилювалися, що цей договір можна буде оскаржити через вік і стан здоров'я продавця. Давайте розбиратися. Якщо продавця було визнано недієздатним, то це відбувалося в судовому порядку, і ми бачимо це в судовому реєстрі і не будемо укладати угоду.
Якщо ж на момент укладення договору не було рішення суду про недієздатність, але це рішення з'явилося пізніше, то призначений опікун зможе звернутися до суду, щоб оспорити цю угоду. Але в суді потрібно буде довести, що саме в цей момент, саме щодо цього договору, продавець не розумів своїх дій і не міг ними керувати. Це досить складно зробити. Ну і звісно, потрібно не забувати, що навіть якщо цей договір буде визнано недійсним, тоді квартира повертається продавцеві, а вам повертаються кошти. І тут головне швидко зреагувати на цю ситуацію, щоб накласти арешт на цю квартиру. Тому що якщо на той момент у продавця вже реально немає грошей, щоб з вами розрахуватися, то в нього ж є квартира, за рахунок якої можна погасити борг перед вами.
Згода подружжя.
У нас була ситуація, коли чоловік, продаючи квартиру, заявив, що він не в шлюбі і квартира належить йому особисто. Але через 2 місяці з'явилася дружина, яка захотіла оскаржити цю угоду. Виявилося, що шлюб було укладено за кордоном, тому нотаріус не побачив запис про цей шлюб в українських реєстрах. Загалом на угодах із нерухомістю нотаріус має доступ до українського реєстру актових записів. І навіть якщо продавець приховає свій шлюб, то нотаріус все одно побачить це в реєстрі. Але, звісно, нотаріус не побачить там шлюбів, заключених за кордоном. В нашій ситуації, окрім того, що нотаріус перевіряв в реєстрі запис про шлюб, продавець окремо ще підписував заяву, де він стверджував, що він не перебуває у шлюбі і що це його особиста приватна власність. Тобто в цій ситуації покупець не знав і не міг знати, що продавець насправді приховує такий важливий нюанс про свій шлюб. Вини покупця тут взагалі немає. Покупцеві вдалося зберегти квартиру, а дружині, без чиєї згоди ця квартира була продана, довелося судитися вже із своїм чоловіком щодо компенсації за частку.
Готівка на угоді.
Абсолютна більшість угод на практиці відбувається за готівку. І у всіх покупців виникає страх, що через те, що в них немає квитанції про безготівковий перерахунок, вони ризикують, що продавець потім скаже, що він насправді ці кошти не отримував. Але для цього в договорі повинен бути пункт про те, що своїм підписом на цьому договорі продавець підтверджує, що він повністю отримав кошти за квартиру, що він вважає цю суму для себе справедливою і що він не має жодних фінансових претензій до покупця. Якщо такий пункт буде, то продавець не зможе заявити, що він не отримував гроші або отримував їх не в повному обсязі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є страхи або сумніви щодо угод з нерухомістю, що найбільше вас турбує. А якщо вам потрібен юридичний супровід вашої угоди з нерухомістю, внизу під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною.